Мої вітання усім. Новини в ефірі Першого міського. Далі про головні події вівторка, 13 січня. У студії Карина Крикун. Ми починаємо. Тепло, комфортно та сучасно. Після вісьмимісячної паузи знов свої двері відкрив дитячий садочок №79 в Металургійному районі. В цьому закладі дошкільної освіти виконали масштабні роботи з термомодернізації. Вкладали теплову ізоляцію зовнішніх стін та даху, замінили вікна та двері на металопластикові, встановили індивідуальний тепловий пункт, замінили систему опалення, у тому числі опалювальні прилади і регулюючу розподільчу апаратуру. Плюс є укриття на 50 осіб. Оновили й територію біля садочка. Що нового з'явилося для дітей та вихователів закладу, бачили наші кореспонденти.
Для чотирирічного сина пані Тетяни поновлення роботи рідного 79-го садочка в Металургійному районі після тривалої реконструкції – справжнє свято. Свої двері цей заклад дошкільної освіти відкрив після 8 місяців вимушеної паузи. Тепер малюк містянки та ще 50 дітлахів із задоволенням ходять в яскравий та теплий заклад.
Змінилося все в садочку, яскравий, теплий. Дитина дуже ходить із величезним задоволенням. Не так, як раніше було. Ну, дякуємо велике за генератор, що тепер працює безперебійно і є світло, і тепло. А зараз тепло, зараз 22-24 градуси, а там було, коли то було 13-15.
Саму будівлю дитячого садочка збудували в 1971 році. Нинішня реконструкція докорінно підсилила теплові параметри будівлі на радість вихованців закладу та їхніх батьків та вихователів. Адже окрім тепла всередині, тепер стало більш комфортно та зручно і на вулиці. На території садочка виконали капремонт асфальтного покриття, замінили бордюри та вклали спеціальне покриття з гумової крихти під дитячі павільйони. З'явилося й нове вуличне обладнання для розвитку дітей, а саме 4 вуличні дитячі павільйони, 3 вуличні пісочниці, 2 дитячих вуличних ігрових комплекси та 2 каруселі. І все це малеча випробує із настанням тепла на вулиці. Всього в садочку нині 55 вихованців, з них 24 дитини з особливими освітніми потребами. Вони відвідують логопедичні групи, а ще є нова сенсорна кімната.
Модернізовано усю систему опалення. На сьогодні ми маємо власний індивідуально-тепловий пункт. У нас дуже тепло, замінені всі труби в садочку. У нас дуже тепло.
Також ми реконструйована сама будівля закладу, садочок утеплений, що дає змогу зберігати це тепло, яке нам надають. І також відбулася реконструкція майданчиків, дитячих майданчиків.
Садочок номер 79 капітально оновили в рамках програми енергоефективності та декарбонізації на 2024-2035 роки. Одним з її заходів є спільна реалізація з ЄБРР інвестиційного проєкту підвищення енергоефективності громадських будівель. До цього проєкту входять 36 об'єктів, а саме 17 дитячих садків, 18 шкіл та один позашкільний заклад.
На цьому об'єкті було виконано повний пакет опцій, які передбачені проєктом, тобто утеплення огороджувальних конструкцій, заміна вікон і дверей, які не відповідали вимогам енергозбереження, встановлено індивідуальний тепловий пункт, замінено повністю систему опалення, включаючи нагріваючі прилади, а також регулюючу балансуючу апаратуру, термостатичні та балансувальні клапани.
Проєкт тепломодернізації міських об'єктів передбачає два рівня реновації – поглиблену реновацію для 17 об'єктів, а також короткострокові енергозберігаючі заходи для 19 об'єктів. Рада оборони міста та влада Кривого Рогу залучають для цього ресурси та можливості не тільки місцевого бюджету, а й міжнародних партнерів та благодійні організації. Тому на виході вдається досягати чудових результатів на благо мешканців міста.
Закінчили повну термомодернізацію садочка номер 79 на Новій Дзержинці в Металургійному районі. Все дуже чудово, ну, фактично новий садочок. Починаючи від даху, утеплення стін, труби, опалення, індивідуальний тепловий пункт, нові металопластикові вікна, двері, ну, все, ну, так, як треба зроблено. Ми вже зробили термомодернізацію за нашим проєктом на 8 учбових закладах, і зараз роботи тривають ще на 9. Ми не зупиняємося.
Від початку повномасштабної агресії Росії в Кривому Розі провели масштабну роботу зі створення укриттів та необхідних умов у садочках. Завдяки цьому наразі 118 закладів приймають дошкільнят із дотриманням безпекових вимог. Щодня садочки міста відвідують більше 5200 дітей при виробничій потужності в 7 тисяч дітей. Рада оборони міста та влада Кривого Рогу продовжує робити укриття в закладах тих густонаселених районів, де ще є заяви батьків на влаштування в садочки, а кількість місць в укриттях цих закладів зараз менша, ніж кількість заяв батьків. Для оформлення дитини треба звернутися до районних відділів освіти або в сам заклад. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Мінус 28 ворожих цілей в небі. Стільки ворожих шахедів сили нашої ППО збили в небі над Дніпропетровщиною. Ввечері ворог здійснив атаку шахедами на Кривий Ріг, а вже вночі скерував ракети БПЛА на Зеленодольську громаду Криворізького району. Внаслідок ударів зачепило інфраструктуру, два приватні домоволодіння, газогін. Поранення дістала 69-річна жінка. Її в стані середньої тяжкості доправили до лікарні. У Васильківській громаді Синельниковського району ворожий удар поранив 86-річного чоловіка. Його доправили до лікарні в стані середньої тяжкості. Один будинок зайнявся, інший побитий. Вороже залізо зачепило господарську споруду, автомобіль, причіп та газогін. В Солов'янській громаді Дніпровського району пошкодження ворогом безпілотників приватна оселя. В Дніпропетровському, в Нікопольському районі росіяни били FPV-дронами по місту Нікополь, Марганецькій, Покровській, Червоногригорівській громадах. Загорілося авто, зачепило приватне домоволодіння та лінії електропередач. Через удар ворожого дрону по приватному домогосподарству в Бахмацькій громаді Чернігівщини 88-річна жінка і 62-річний чоловік зазнали поранень. Пошкоджена домівка та автівка, горіла господарча споруда. Ворог атакував Сумську громаду безпілотниками. Внаслідок однієї з атак постраждав 65-річний чоловік, який перебував на вулиці поблизу місця удару. Пошкоджені автівка та об'єкти цивільної інфраструктури. Минулої доби війська РФ били по Харкову та населеним пунктам Чугуївського, Куп'янського, Богодухівського, Ізюмського та Харківського районів. У місті Харкові ворожий БПЛА пошкодив дитячий санаторій та автомобіль. Ворогом здійснив комбінований удар по селу Котичі Харківського району на Харківщині. Пошкоджено поштовий термінал, зайнялася пожежа. Загинуло 4 людини, ще шестеро постраждали. Внаслідок ворожого обстрілу керованою авіабомбою у селі Новоосинове пошкоджено домоволодіння. Постраждали цивільні чоловік та жінка. Руйнувань зазнав 31 житловий об'єкт, з них 23 житлових будинки на Донеччині. Дружківку росіяни атакували 5 разів, зокрема FPV-дронами. Вбили цивільну особу, ще двох людей поранили. Пошкоджено 3 приватних будинки, автомобіль, критичну інфраструктуру. На Староварварському окупанти спрямували 7 БПЛА «Герань-2». Одна людина загинула та одна зазнала поранень. Пошкоджено 20 приватних будинків, трактор. Одна людина зазнала поранень через російські обстріли на Запоріжжі. У результаті ворожих атак пошкоджені та зруйновані багатоквартирні та приватні будинки, прибудинкові території, транспортні засоби. Вночі під ударами опинилися декілька об'єктів в Коростенському та Звягельському районах Житомирщини. Внаслідок обстрілів виникла пожежа, що наразі вже ліквідована. На Київщині внаслідок ворожих атак у Броварському та Вишгородському та Фастівському районах рятувальники ліквідували пожежі житлових будинків та господарських споруд. Через російську агресію одна людина загинула на Херсонщині.
Росіяни били по житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили 3 приватні будинки. Також окупанти понівечили газову трубу та гаражі. На Одещині внаслідок обстрілу постраждали 5 осіб. Виникли пожежі в неексплуатованій новобудівлі, приміщенні фітнес-центру, будівлі професійного ліцею, а також у розташованому поруч гаражі з легковим автомобілем, які вогнеборці оперативно ліквідували. Пошкоджені фасади та скління 6 поруч розташованих багатоквартирних житлових будинків і дитячого садка, а також 2 гаражі та 9 автомобілів. Чергова ніч терору для мешканців України. Російські війська здійснили комбіновану атаку на нашу країну із використанням ракет та ударних дронів «Шахедів». Сили нашої ППО знищили 2 балістичні ракети «Іскандер-М», 5 крилатих ракет «Іскандер-К», 240 БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та інші. Ворог бив по півночі, сходу, центру та півдні країни. Сили оборони України на фронті нейтралізували 950 російських окупантів. Вивели з ладу 933 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 145 одиниць автомобільної техніки, 51 гармату, 7 броньовиків, 3 танки та 2 ракетні системи залпового вогню. Українська авіація уразила 10 районів зосередження особового складу та 2 пункти управління противника. За добу на фронті наші армійці відбили 159 спробів штурму на Північно-Слобожанському та Курському, Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Слов'янському та інших напрямках. За певну кількість днів війни наші сили оборони нейтралізували 437 гелікоптерів, 11 544 танки, 23 899 броньовиків, 36 тисяч безпілотників, 73 887 одиниць автотранспорту, 1270 засобів ППО, 28 кораблів, 2 субмарини та вже більше 1 мільйона російських загарбників. У Дніпрі поліцейські провели спецоперацію та затримали чоловіка, який взяв у заручники власну матір та погрожував підірвати боєприпас. Сусіди почули крики про допомогу та викликали правоохоронців. Правоохоронці вели перемовини з чоловіком, намагаючись переконати його відпустити жінку. За силової підтримки спецпризначенців КОР-48 48-річного місцевого жителя затримали. Відомо, що він самовільно залишив місце військової служби. Жінку з травмами доправили до лікарні. За фактом події слідчі відкрили кримінальне провадження за статтями «Погроза убивством» та «Незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами».
На жаль, жертв нещодавнього ракетного удару іскандерами по Кривому Рогу побільшало. Про це повідомив голова Ради оборони Олександр Вілкул. Сьогодні у лікарні помер 67-річний чоловік. Він був у важкому стані, вибухом йому відірвало ногу. Лікарі 5 діб боролися за його життя, але травми виявились несумісні із життям. Раніше ми повідомляли, що ворожа ракета відібрала життя 77-річної жінки. Перший міський висловлює щирі співчуття родинам загиблих. Зіткнення двох спецавтомобілів. Вранці 13 січня у Металургійному районі сталася дорожньо-транспортна пригода за участі рятувального автомобіля та машини охоронної служби. Аварія трапилася на перехресті проспекту Металургів і вулиці Гурова. За попередньою інформацією, рятувальники виїжджали з Гурова на проспект у той час, як автомобіль охорони саме повертав у протилежному напрямку. Через слизьке дорожнє покриття водій легковика не зміг безпечно завершити маневр, унаслідок чого сталося зіткнення з рятувальним авто. У результаті ДТП травмувалися працівники служби охорони. Постраждалих госпіталізували бригади екстреної медичної допомоги. Згадали добрим словом очільників Кривого Рогу різних років. Близькі, рідні та колеги по роботі різних років. Всі вони зібралися на центральному кладовищі біля місць останнього спочинку Григорія Івановича Гутовського та Костянтина Юрійовича Павлова, справжніх патріотів рідного міста, які за роки своєї каденції працювали на благо мешканців Криворізької міської громади. Вони мали різний життєвий шлях, але завжди працювали для людей, якими згадують мерів Кривого Рогу різних років, дізнавались наші кореспонденти.
Справжній патріот свого міста, який докладав максимум зусиль, аби Кривий Ріг був кращим, зручним та комфортним для життя його мешканців. Таким назавжди запам'ятав колишнього очільника міста Григорія Івановича Гутовського, його колега та багаторічний заступник Григорій Андрійович. Містянин, як і десятки інших криворіжців, завітали на центральне кладовище, аби віддати шану його пам'яті. 8 січня йому б виповнилось 96 років, і 13 січня минуло вже 33 роки, як його не стало.
Щастило работать з Григорієм Івановичем.
Мені пощастило працювати із Григорієм Івановичем, а працювати з Гутовським було, як то кажуть, важко, але приємно. Що саме характерне, те, що від нього брали багато хто. Так це патріотизм саме за наше місто. Він жив роботою, він жив містом. У нього завжди було багато ідей, багато різноманітних доручень, але всі вони завжди були пов'язані безпосередньо із тим, щоб в Кривому Розі було бодай трохи краще, аніж в інших містах. І так воно й було насправді.
Ці дні добрим словом та думками згадуємо і Костянтина Павлова, очільника міста, чиє життя трагічно обірвалось 15 серпня 2021 року. 12 січня народному меру, якого так і понині називають чимало криворіжців, виповнилось би 53 роки. Не дивлячись на короткий термін перебування на посаді мера Кривого Рогу, він залишив по собі чимало дійсно важливих для криворізької громади проєктів, які дієво працюють і понині, і є криворізькою візитівкою.
Ми вшановуємо нашого мера Костянтина Павлова. Вчора йому мало б виповнитися 53 роки, і нашого очільника минулого Гутовського. Дуже важко в ці дні, знаєте, щось таке сказати, але він в нашій пам'яті постійно в своїх діях, в тих, яких зробив попри короткий термін на чолі міського голови. Костянтин Юрійович зробив дуже багато для містян. І ті його проекти, які були започатковані, вони продовжені, вони працюють. Згадуємо і його добрі справи, вчинки, і його як людину з великої літери, з його доброю душею, великим серцем, яким він обігрівав всіх криворіжців, і маленьких діток, і наших пенсіонерів, які його згадують, за його університет третього віку.
Близькі друзі, колеги по роботі в різні роки по черзі поклали квіти до місць останнього спочинку Григорія Гутовського та Костянтина Павлова та схилили голови на знак пам'яті та шани їх добрим справам, які назавжди закарбувались в історії Кривого Рогу та життєвому шляху сотень тисяч криворіжців. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Такими були головні події цього дня. Слідкуйте за новинами Першого міського через телеграм-канали, Фейсбук та Ютуб. З вами була Карина Крикун. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.